Вересня міжнародна спільнота святкує День грамотності. А що воно за звір такий, ота грамотність? Та нічого особливого, просто елементарне вміння читати і писати згідно з правилами правопису і граматики. Насправді не страшно. Проте в українця до цього звіра специфічне ставлення. Він сприймає його як виклик, як суперника в боротьбі за особисту волю. Грамотність чатує на нашого громадянина або вистрибнути з-за рогу загальноосвітнього навчального закладу першого-третього ступенів і скрутити його в баранячий ріг тотального правописного поневолення. Але з українцем не так просто. Він же ж хитрий, він хоробрий, він хвацький, такі три ха лежать в основі його волелюбної натури, і в нього є кілька секретних позицій, які він ніколи не здає без запеклого бою з учителькою української мови та літератури. Ось деякі з них. Клична форма. Олю, Колю, Олену, Марину, Наталію, Геннадію, мамо, тату, пане, водію. Ні, це неможливо. Ви ще попросіть імена по батькові в кличну форму ставити. Петре Івановичу, шановний пану, чи могли б ви подати мені отой словник? А ви, Вероніче Олександрівне, не могли б, що значить вас не так звати, скажіть спасибі, що я взагалі намагався. Хоча насправді ні, не намагався. Нехай син поро... Зеленського намагається. Особові форми дієслова їздити й похідні. Запам'ятайте, ніхто і ніколи не змусить волелюбного українця написати «їжджу», «приїжджай», «заїжджаємо». Буквосполука «ждж» від лукавого. Істинно вам кажу. Пишіть як завгодно, їжджу, приїжджай, заїжджаємо, не стримуйте себе, шукайте, експериментуйте, дайте нарешті волю думкам, розкривайте свій потенціал.